Щомиті робиш вибір свій, вибір в усьому і завжди. Що ти сказав, що ти зробив, або ж і навпаки промовчав, лінувавсь, туди йти чи не туди, сказати так, сказати ні, навіть коли нічого вибрати не хочеш, ти робиш вибір, щоб ніщо не вибирати. Твій вибір крок вперед, назад, чи до мети, чи то від неї. Ці твої кроки ведуть тебе твоїм лиш шляхом. І всі шляхи різних людей проходять поряд і далеко, назустріч, в різні боки, перетинаються, бува, надовго чи на мить. І знов твій вибір крок веде тебе туди, куди лиш ти собі шлях вибираєш. Свій вибір ти зробив навіть ось тут. Дивитись відео це – ні? Якщо так, то ціле або лише частину, замислитися чи геть ні. Хтось зовсім мислити не хоче, чи то не вміє, так живе, а хтось думками вгору лине, щоб осягнути бодай все. Ні, це не вірш, просто думки про життя, про шлях життєвий і про вибір, що ми самі робимо, ні, не щодня, а кожної хвилини, миті, навіть цього не помічаєм. Із часток цих своє життя складаєм. І як складаєм, те в кінці й маєм. Приклад простий. Ти стежкою йдеш, під ноги дивишся і бачиш, жучок повільно стежкою повзе. Що зробиш ти? Наступиш і роздавиш? Чи обережно оминеш? Маленький вибір твій і тут потрібен. Він також на життя, на тебе вплине. Але є вибір більш серйозний. Гадаю, ти суть уловив, якщо обрав прослухати мене. Свій кожен вибір у житті роби із добрим серцем, із добром в душі.